Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні приготуємо унікальний український капусняк, який перенесе вас у далекі спогади минулих літ. Ця страва поєднує найкращі традиції української кухні. Квашена капуста, що витримується у дубовій бочці протягом тривалого часу в поєднанні з шматочками чорносливу, надає цьому капусняку особливого смаку, який вдало підкреслює його оригінальність. А запашна рулька додає той справжній смак козацької страви. Відверто хочу сказати, що капусняк в нашій сім'ї – це друга за значенням після борщу страва. Капусняк втілює в собі душу української кухні, відображаючи її багатство та смачні традиції. Для приготування цієї особливої страви нам потрібна квашена капуста, копчена свина рулька, чорнослив, перлова крупа, цибуля, корінь петрушки та спеції. Детальний список знайдете в описі під відео. Найперше приготуємо м'ясний бульйон. Для цього беремо добротну м'ясисту та жирненьку копчену рульку, щоб отримати наваристий, міцний та ситний розсіл. Закладаємо її відварюватися в холодну воду. Додаємо 20 грам солі. Так бульйон одразу ж ставатиме смачним і м'ясо рульки не втратить свого смаку. Дві невеличкі цибулини, сушені корінці петрушки та декілька горошин чорного перцю. Чекаємо, коли закипить, і варимо на повільному вогні 40 хвилин. У процесі варіння періодично знімаємо шумовиння, яке утворюється на поверхні. Капуста, як в народі кажуть, любить жир, а рулька – це той товстий шмат зі шкірою, під якою міститься шар жиру, достатня кількість м'яса на кістці з колагеном, який виварюється і надає густоти нашому капусняку. Після 40 хвилин варіння витягуємо з бульйону цибулю. Все, що могла, вона уже зробила, її час закінчився. Тепер до рульки відправляємо 100 грам перлової крупи, яку ретельно промиваємо під проточною водою до її прозорості. Ці пружні зерна урізноманітнять та доповнять текстуру супу. Основним інгредієнтом, звичайно, є квашена капусточка. Вона є запорукою хорошого капусняка. Тут її має бути багато. Варимо одночасно з перловкою. Обов'язково капусту пробуємо на смак. Вона повинна бути приємно кислою, щоб її хотілося їсти. Навіть можна додавати її разом із соком, адже страва має мати кисленький присмак. В тому випадку, коли вона занадто кисла, промиваємо її і добре віджимаємо.
Дехто варить капусняк зі свіжої капусти. Смак у цьому випадку зовсім інший, не такий насичений і яскравий. І для мене це просто капустяний суп. Також капусту подрібнюємо, адже вона має довгі смужки. Так буде зручніше потім її їсти. Майте на увазі, капуста має довго варитися, вона має дати навар. І хай вас це не дивує, для наваристого багатого капусняка це має значення. Через півгодини, як вариться капуста, додаємо 100 г сушеного чорносливу. Він повинен зваритися до готовності, щоб повністю віддати свій аромат та смак, щоб надати страві оксамитових ноток. Та не перебільшуйте з його кількістю, інакше ви зіпсуєте або заглушите смак квашеної капусти. Варіння капусняка продовжуємо на повільному вогні, щоб досягти ідеальної консистенції та розкрити всі смакові відтінки, які добре поєднаються між собою, при цьому м'ясо стане ніжним та соковитим. Такий капусняк має свою історію, яка пов'язана з козаками. Густий, наваристий та запашний суп на основі м'ясного розсолу був повсякденною їжею для них завдяки своєму насиченому смаку та поживності. Козаки відварювали багато капусти, вона була основою. І, як всі знають, вони були ще тими кулінарами, любили покуштувати щось новеньке, тож час від часу змінювали складники. Хтось до капусняка додавав квасолю, гриби чи кашу, переважно пшоно. І таким чином кожного разу виходила інша страва, багата своїм складом. Звідси вони і славилися своїм богатирським здоров'ям і хоробрістю. Завдяки таким козацьким експериментам ми сьогодні маємо багато його варіацій, при цьому зберігся національний колорит української кухні. Запах капусняка просто неймовірний, він вирує справжньою палітрою смаків. Копчена свинина ідеально перетинається з ароматом квашеної капусти. Коли вже капуста та перлова крупа готова, витягуємо рульку для того, щоб її подрібнити. Даємо якийсь час їй трішки охолонути, щоб зручніше було відділяти від кістки. Копчена рулька надзвичайно смачна, а ще поварившись у кислому середовищі, її м'ясо стало ніжним, м'яким та соковитим. Це стосується і шкіри. Тому все нарізаємо на невеличкі кубики, які зручно буде брати разом із капустою і насолоджуватися цим смаком, який ні з чим порівняти.
Рулька копчена власноруч. Хто за нами слідкує, знають, що ми дуже любимо різні копченості і коптимо їх багато. Така рулька є однією з них. Хто не знає, увесь процес та детальний опис приготування від маринування до коптіння, як рульки, так і інших виробів, ви знайдете на каналі. А переглянувши, точно оберете для себе той улюблений рецепт. Також дуже рекомендую вам переглянути давню українську страву зганянку на смажених ребрах з квасолею. Страва схожа на капусняк, але має свої унікальні відмінності, і поціновувач української кухні завжди це оцінить, точно не залишиться байдужим до неї. Важливо дати капусняку постояти декілька хвилин, щоб смак та запах стабілізувався, щоб всі смакові компоненти стали добре просоченими один одним. Особливим інгредієнтом тут виступає чорнослив. Ми додаємо звичайний, не копчений, так як копчена рулька. Якщо ви готуєте капусняк на свіжій кістці, вибирайте саме копчений чорнослив. Це збалансує смак і ви отримаєте схожий результат. Подаємо капусняк гарячим, накладаємо в тарілку так, щоб були присутні усі складники – чорнослив, перловка та багато капусти. Додаємо шматочки м'яса. Суп є дуже ситним та поживним. Квашена капуста з перловкою, обійняті солодкуватим чорносливом, ароматизовані неповторними нотками копченої свиної рульки – це надзвичайно ситна та поживна смакота, яка заставить працювати будь-який животик. Смакуючи, ви відчуваєте, як кожен шматочок рульки розтає у вашому роті, а капуста підсилює всі смакові рецептори. Цей капусняк ми доповнюємо картоплею, яку відварюємо окремо. Знаю, що в різних регіонах до капусняка її додають товчену. Для мене це незвично. Якщо ви так робите, будь ласка, поділіться в коментарях враженнями, дуже цікаво почитати. Разом з нами, спробувавши приготувати український капусняк з чорносливом, ви наче проходитесь по стежках наших предків, пізнаєте таємниці традиційних українських страв і їх неперевершені смаки. Як бачите, це зовсім не складно, головне мати бажання. Колись такий капусняк варили наші прапрабабусі і варили на визначні дати – на Пасху, на Різдво, на інші релігійні свята, на весілля. Тож долучайтесь до збереження та наповнення української культури. Готуйте вдома, так ви не тільки створите смачну страву, а й проведете час з близькими. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.